Друзі, Світлана Білоножко сьогодні в нас в етері, і, звичайно, я їй поставлю запитання також про Раїсу Кириченко,
Струменіє зоря і за обрію пав.
народну артистку також України, героя України, вашу колегу.
Місяць яблуком червонобоким.
«Я козачка твоя», легендарний хіт пригадуємо,
Я козачка твоя, я дружина твоя.
а також пісню «Мамина вишня».
Там за село проводжав.
До речі, похована Раїса Кириченко поряд з матір'ю, як вона хотіла. Сьогодні пригадаємо і її, тому що я коли був малий, <laughs> ця пісня звучала всюди, десь на радіо, і я десь, є відео моє, мені десь 3-4 роки, я жую салат олів'є і співаю цю пісню «Я козачка твоя».
Пане полковнику, мій синьоокий.
Було смішно.
Ні, ну ця пісня була легендарна в неї, звичайно. Ну, я вам скажу, що ми так не товаришували, тому що вона, ну, набагато раніше вона почала їздити, творчість. Вона розказувала, єдине, що ми почали товаришувати після того, як ми запросили в 99-му році, перший наш концерт був «Мелодія» в Палаці Україна. І тоді прийшов, по-моєму, весь Кабмін до нас. Всі прийшли, бо всім було цікаво, що ці білоножки придумали. Як оце чоловік з жінкою та ще й співає. А нам хотілося показати, що співайте, дружіть, любіть один одного, а не там лайтеся чи бийтеся. І вони всім так цікаво було. І Раєчка перша, одна з перших була. І відтоді ми почали товаришувати. Я тільки знаю, як вона розказувала. Вона вже коли захворіла, ми так старалися їй допомогти, ми шукали гроші на ту нирку, ми де тільки була можливість, все можливе і неможливе робили. І вона то розказувала, ми з нею не їздили ще, ми тоді ще були, ну, так, набагато молодші. І вона розказує, кажу, як же так оце нирка? Вона каже, оце ж одягаю капронові чулочки, сідаю в пазік, який 20 кілометрів на годину їде. І їдемо дуже довго, а взимку, а потім на холодні сцени виходжу в клуб, а в клубах ніколи нічого не обігрівається, кругом холодно. І каже, виходиш ти в капронових чулочках, платтячку такому, сукні тонесенькій, і застудила вона нирки.
Просто, от така артистка, вона не дозволила собі вийти в шубі чи в якихось чунях. Вона виходила як артистка, красива, поважна, така, з прекрасним голосом, така постать у неї цариці. І ось так пропала, пропала жінка, як прикро, як жаль. А вона ще могла б творити і творити дуже багато.
Мгм.
Але яка вона добра, яка вона, ви знаєте, вона така вся якась тендітна, вона така сама, така величенька, а нутро в неї таке ніжне. А я завжди так дивувалась, така крупна жінка, і така вона ніжною може бути. Я думала, тільки маленькі ніжні.
Ну і вольова така була.
Просто, так.
<chuckles>
Можна все на світі вибирати син.
Вольова така.
Так, ні, вона була, я її бачила тільки такою, вона молодець, вона так все дуже делікатна,
Вибрати не можна тільки батьківщину.
дуже, ну, просто. І Микола її чоловік, Боже, як же він її любив.
Так.
Він за неї хвостиком кругом, ну, обожнював її, свою Раєчку, він її на тому баяні грав, все, а козачка моя.
На крилах ластівка нам весну принесла.
Боже, Боже, яка ж любов. Знаєте, зі сторони спостерігатися таке задоволення, коли двоє закоханих.
Мгм.
Потрясаюче просто.
Відтоді доля у нас два крила.
А як чоловік, чи щось чули про нього після смерті Раїси Опанасівни?
Ой, ну, себе непогано почував себе. Ну, як, ну, він,
Мгм.
нудьгував страшенно за нею, і невдовзі він помер.
Мгм.
Ужас.
Також.
Також там.
Не
Полетів він до своєї Раєчки, полетів.
приблизно коли це було? Давно вже, так?
Ой, мабуть, років 3 чи 4, я, правда, трошки підзабула.
Ага.
Але воно час так летить швиденько.
Так.
А він довго теж, так. А я пам'ятаю, як ой, це він разом з нею теж помирав в лікарні. Просто це було таке горе, ужасне.
Так. От ви зазначили щойно цю історію про нирки, я ніколи не чув цього, не знав. І
А, не, так.
саме через це в неї потім були проблеми з серцем, так? Їй зробили операцію на серці у 2005 році, 1 лютого, а і 9 лютого вона померла через хворобу серця на 61-му році життя, похована в селі Корещина Глобинського району Полтавської області.
Так.
Але я так вирішив сьогодні пригадати її, так, тому що коли ми пам'ятаємо, так, пам'ять живе про них.
Звичайно, звичайно.
І слава про них лине, так? Пісні неймовірні у неї такі: "Ой, гарна я гарна, цвіте черемшина".
А хто при нас не буває, той горя не знає.
Да, нещодавно полтавчани робили в Жовтневому палаці концерт, присвячений Раї Кириченко, і я там брала участь.
Пам'ятаємо також.
Ну, просто дуже, дуже з задоволенням артисти приходять, нам же ж ніхто нічого, ми просто приходимо в пам'ять про таку потрясаючу співачку і співаємо також.
Мгм.
Так що була Рая і нирки.
Вічна пам'ять, так.
І головне, що ми знайшли нирку, їй пересадили, і вона не прижилася.
Мгм. М.
Вона не прижилася. І, звичайно, уявіть собі, в такому стані серце. Ну, яке серце може витримати? Ну, яке серце може витримати?
Так. А ще мене здивувало, ви казали, там ви допомагали, збирали кошти. Невже така велика артистка, вона там трошки в старшому віці була бідна?
Ні-ні-ні, адміністрація Києва також долучалася, обов'язково долучалися, ну, але ж їм треба було донести це, розказати, це ж, ну, звичайно, обов'язково.
Ага. Мгм. Мгм. Але вона жила при грошах, я маю на увазі, от при житті, чи все-таки було скрутно?
Ну, я не знаю так, як, але ж воно, знаєте, ну, це ж не ті гроші, які зараз, наприклад, виплачуються, це ж інший зовсім гонорар. Раніше,
Там був ага, від якоїсь так.
ну, звичайно, ну, уявіть собі, да, от ми з Віталіком поїхали концерт, на стадіоні сидить оркестр, уявіть собі, оркестр.
Якась.
Віталік взяв мікрофон і пішов аж туди, а я ведуча, і я чую, ну, це музиканти знають, а він на пів кирпича відстає від оркестру, бо він не чує просто. Уявіть, оркестр на сцені, а він там 20 тисяч, воно ж не чує, це ж не то, що наушник, що зараз ти все чуєш, все. І він пішов зі шнуром пішов в ряди до людей. Я підходжу та кажу, да, щось там кажу, Віталік, ти, кажу, відстаєш, ти що не чуєш?
Мгм, мгм.
Ну, просто, знаєте, ну йому не чуть, елементарно не чуть.
Мгм. Мгм.
Не було ж радіомікрофона. І було скільки? 12:50 у Віталіка ставка, у мене 9:00. Оце така. І то нам всі заздрили, кажуть, боже, у них двойна ставка. Уявіть, оце такі гроші. А 20 тисяч людей купили квитки, де воно все? І це ж було дуже багато разів. І нам же ж ніхто цього не відшкодовує, і взагалі мови навіть про це немає, звичайно. Та ми й не хочемо, аби було здоров'я, ми все самі зробимо, заробимо, нам багато не треба.
Мелодія для двох сердець, для двох сердець.
Ми не женемось за грошима, за довгими
М. Так.
грошима, знаєте, не треба.
І чекаємо "Мелодія двох сердець" 11 червня в пам'ять про Віталія Білоножка.
Половина саду квітне, половина
Друзі, тому будемо чекати на відновлення вашого фестивалю.
Мелодія для двох сердець, для двох сердець.
Я просто хотіла, знаєте, я хотіла подякувати. Я всім-всім хочу подякувати. Ви знаєте, от тут одна жіночка, ну, просто такі пишуть, що Віталій Васильович був лікарем сердець і душі. Це неможливо просто читати. І ваш фестиваль – це як храм любові. Уявляєте? Він був променем сонцем, він був самим сонцем. Так пишуть люди за Віталія. У нього велика любов. І мені так хочеться, мені не дарма приснився на наступний день сон. Він начебто піднімається з якоїсь постелі, я не зрозуміла, я кажу: Свєта, що ти за цирк, що ти тут устроїла це? І я так зраділа, думаю, Боже, то мені наснилося, що він помер, а він насправді живий. Ой, як я зраділа. І я думала, я потім сіла, думаю, Боже, все ж навпаки, все ж навпаки, його немає. А це я так хотіла, щоб він піднявся і подивився, як армія людей його любить. А він трошки зневірився, поки хворів, каже, щось і не згадують мене, і в то все якось.
Так.
А він же ж, він так любив людей, і він так хотів, щоб віддача така ж була, а вона є віддача. Саме зараз оця віддача є.
Я козачка твоя, я дружина твоя.
Серед яблунь стану квітнем.